Загоряюся до ідеї, а потім в думках переконую, що мені чогось не вистачає, і просто перегоряю. Чудово, що ви усвідомлюєте, що це саме ви переконуєте себе. І це вже перший крок на шляху до вирішення проблеми. Тепер важливо розібратися, навіщо ви це робите. І тут причин насправді може бути безліч, починаючи, наприклад, від непереносимості фрустрації, такої собі тривоги про те, що буде важко, складно, монотонно, бо щоб втілювати ідеї у життя, насправді треба так багато попотіти, закінчуючи банальною відсутністю інструментів та розуміння, як цю ідею втілювати. Але ви говорите про те, що вам нібито чогось не вистачає. І це може говорити про внутрішнє відчуття недостатності. Я не цікава, хто в мене купить, я недостатньо вмію, я недостатньо знаю, я недостатньо харизматична, я недостатньо бла-бла-бла-бла-бла, я взагалі недостатньо. А це вже глибинне уявлення про себе, з яким впоратися самотужки, відверто кажучи, доволі складно.